Каналі Віче в щоденній традиційній програмі «Євангелія на кожен день». Я, протоієрей Володимир Давидов, ці 15, 20, 30 хвилин проведу з вами, де ми будемо разом читати Святе Письмо та міркувати над тим, що ж в ньому йдеться. Отож, продовжуємо читати Євангеліє від Луки. Одного разу дивувалися люди словам благодаті, що виходило з уст Ісуса, і говорили: «Чи не Йосифів це син?» І сказав до них: «Звісно ж, ви скажете мені приказку цю: «Лікарю, зціли самого себе. Все те, про що ми чули, що сталося в Капернаумі, зроби і тут, на батьківщині твоїй». Сказав же: «Амінь кажу вам, ніякого пророка не приймають на батьківщині його». Тобто, що ми можемо з цих слів якби почерпнути, якби цього фрагменту? Вчора ми говорили про те, як Христос в одну з субот прийшов в синагогу в Назареті і почав, розкрив сувій, так, почав читати пророче місце про нього самого. І закінчилось на тому, що всі дивувалися. І здається таке, якби з однієї сторони, от навіть учора, якщо закінчити ці слова і не читати далі Євангеліє, яке ми сьогодні прочитаємо, то виходить, що прийшов Христос до себе в синагогу, всі дивувалися, але дивувалися, так би мовити, позитивно. Тому що от ми його знали звичайним хлопчиком, звичайною дитиною, звичайним молодим чоловіком, а тут він почав проповідувати і проповідує так, що у нас всіх дух захопило. Це ж от Ісус, він же на тій вулиці живе в тому будинку. А так проповідує. І виходить, що могло скластися, навіть ми вчора так і закінчили, в тому, що люди дивувалися, і скластися може такий неправильний висновок насправді, в тому, що люди були здивовані, радісні, бо почули ж таку велику благодать і таку благозвістку. А насправді сьогоднішнього Євангелія виходить, що дивувалися вони не по-доброму, а по-лихому. Тобто вони якби почули, що Христос говорить щось, ну, такі серйозні речі, глибокі речі, говорить про, якби пояснює пророцтво, але це поєднувалося не в тому, здивування не в тому, що вони здивувалися, приємно здивовані, що Христос так. А ні, навпаки, от те, що вони упомянули іудеї, що вони знають, хто ж цей Ісус був раніше, вони ж його і раніше знали, то це більше таке насмішка була, що так, він говорить розумні речі, але ж, та ну ладно, ну що його слухати, коли він, та був хлопчиною тут бігав. Якби, що, який тут авторитет до нього? Та, якби, хай собі говорить, ми то знаємо, що він звичайний серед нас. І тут якби викривається таке співставлення. Тобто люди, почувши свого односельця, візьмемо, да, якби, той, хто з ними живе, Цього громадянина їхнього міста, вони, якби, їм було неприємно, що Христос почав говорити так мудро, так глибоко. Тому що це показувало, слова Христа завжди доходили до серця, торкалися серця людського. І в залежності від того, як серце це, на що було настроєне, така була і реакція. Якщо серце було настроєно на пошук Бога, воно знаходило в словах Божих саме, знаходило те, що шукає. А якщо серце було настроєно на возвишення себе, на гордість, на лукавство, на лицемірство, а в частності, скажімо так, іудейський народ водимий був фарисеями. Фарисеї були класичні лицеміри. А якщо вчитель у учня лицемір, то учень теж стає лицеміром. Через це Господь і говорив тому, що ви, викриваючи фарисеїв, їхнє лицемірство, він казав про те, що ви знаходите когось на стороні, тобто когось з язичників, навертаєте в іудейство, але робите його ще гіршим, ніж він був. Тому що людина пізнає віру в єдиного Бога через таких грішників, лицемірів і, ну, взагалі, через поганих людей. І виходить, що, то це, значить, так треба бути? Тобто в вашій релігії треба так, лицемірство це є добре? Добре, я стану лицеміром. Це ж легше всього. Не противитися злу, а бути в нього на поводу. І, звичайно, якщо учень бачить у вчителі, що той подає поганий приклад, то, в принципі, учень тоді рад старатися повторювати і вдосконалювати цей поганий приклад, наслідувати. Отже, ми якби розібрали те, що люди, тобто зі слів ми бачимо, що в Капернаумі Господь уже створив чудеса якісь. Тобто ми можемо, знову ж таки, співставляючи події, які відбуваються в Євангелії, які описує Євангеліст Лука, давайте згадаємо, так? Христос хрестився, пішов в пустелю, і наступний фрагмент у Луки те, що він приходить в синагогу, в Назарет, звідки він був родом. Проте от сьогоднішній уривок говорить, так?
Все те, про що ми чули, що сталося в Капернаумі, зроби нам. Тобто, значить, Господь уже був до приходу в Назарет, після пустелі, він був в Капернаумі і творив там чудеса. І вже про нього чутка дійшла до Назарета. Це ж Галілея, провінція невеличка, звичайно, чутки дійшли. І Христос навіть випереджує думки іудеїв, назаретян, так? Випереджує і говорить про те, що ви хочете, щоб я повторив, але ви не вірите, тому що, і цитує приказку: лікарю, ви зціли себе сам. Саме так це дійсно було, якщо Господь переводить цю говірку в приклад, то значить вона була поширена, відома людям, і нею користувалися, особливо дійсно звертаючись до лікаря, коли не вірили в те, що лікар може вилікувати. Казав, сам себе спочатку зціли, а потім приходь і мені розказуй, як мені лікуватися. Те ж саме відбувалося по чудесам. Саме оці слова є ще підтвердженням того, що іудеї не вірили в Бога. Тобто вони почули про Христа, що Він там десь створив чудеса, але вони віднеслись з таким презирством до того, що Христос прийшов до них і проповідував серед них. І, звісно, саме з таким же презирством, про яке свідчить навіть оця приказка «Лікарю, зціли себе сам», говорить про те, що вони і до Христа відносились так. І Христос це знав. Через це і не йшов на поводу і не почав творити чудеса заради чудес. А чудеса заради того, щоб навернути людину в віру в Христа. А Христос бачив, що це не спрацює. Люди не настроєні. Христос, як серцевидець, бачив серця людей і розумів, що вони не відгукнуться на те, якщо він зробить чудо. Для них це було, знову ж таки, частина, як побачити якийсь там, фокус, так? Давайте. Вони не відносилися до Божого чуда, а до Христа відносились те, що Він творив, як до фокусу. О, ну покажи, ну ми подивимось, ну на що ти там годишся, що ти з себе представляєш. Ми ж то знаємо, хто ти такий. Ну, якби от з таким відношенням до Христа от, його слухали, дивувалися і якби чекали від нього чуда. Не для того, щоб увірувати, а для того, щоб знайти підстави ще раз висказати своє презирство і знайти підстави, щоб понасміхатися над Христом. Таким чином, возвишаючи себе над одноплемінником, тому що їм було неприємно розуміти, що він вище них. І для того, щоб стати на рівні з Господом, вони вирішили не себе підняти до його рівня, стати духовними, а навпаки, його якби, оклеветати, наговорити про нього, поговорити погано і зневажливо, аби нібито таким чином урівняти з собою, щоб він не возвишався над ними. Амінь кажу вам, багато вдів було за днів Ілії в Ізраїлі, коли замкнено було небо на 3 роки і 6 місяців, так що настав голод великий по всій землі. І до жодної з них не був посланий Ілля, а тільки в Сарепту Сидонську до однієї вдови. І багато прокажених було за часів Єлисея пророка в Ізраїлі, і жодного з них не було очищено, крім Неємана сирійця. Господь приводить, в принципі, два таких чуда, де вітхозавітні пророки, так, Ілля і Єлисей, одні з самих таких відомих, яскравих пророки, які творили чудеса, які, давайте так, вони були пророки для Ізраїлю, а Ізраїль їх не прийняв. А прийняли їх саме язичники. Ілія проповідав там, де був голод. Але жодна іудейська вдовиця не приютила його, не надала прихисток, не нагодувала останнім, що в неї було. А язичниця це зробила. І Христос викриває оце іудейське таке те, що вони нехтували тими, кого Господь посилав до них протягом історії іудейського народу. Христос зачепив заживе, тому що іудеї вважали себе хорошими, білими і пухнастими, найкращими за всіх, так, тимчасово полоненими іншої держави, але очікуючи те, вони очікували, що восторжествує справедливість, Господь знов буде з ними, допоможе всіх подолати і тому подібне. Тобто вони на всіх дивились зверхньо, навіть будучи, ну, так би, нашими словами, в окупації, все одно на язичників дивились зверхньо. Вони розуміли, що вони є богообраним народом. І вони не хотіли згадувати і асоціювати себе з тим народом, який гнав пророків Божих. Адже ті книги старозавітні, які ми знаємо, книги історії, історичні книги Старого Завіту, вони були відомі і народові. І вони знали, що їхні праотці вбивали пророків. І Христос тут нагадав. І тут йде таке порівняння. Вони насміхалися над Христом, який уже в народі про якого в народі формувалась думка, що він є пророк. Звичайно, він натякав на більше, що він не пророк, а Месія. Але зараз не про це. Тобто формується образ пророка. Вони ж, знаючи, що Христос вийшов з їхнього середовища, насміхаються над ним, хоча вважають себе праведниками. І Христос, нагадуючи ці два приклади, знаєте, не звинувачуючи, дав їм зрозуміти, що вони плоть від плоті тих іудеїв, які вбивали пророків. Нічим не відрізняється. І це їх обурило. Обурило, розізлило. І сповнилися всі люті в синагозі, почувши це, і, вставши, вигнали його геть із міста і привели до краю гори, на якій місто їхнє було збудоване, щоб скинути його. Він же, пройшовши серед них, пішов. Тобто оця субота, де Христос пророкував, читав оцей сувій пророка Ісаї, де пророцтво про нього йде, що настало літо Господнє, благословенне, тут всі дивуються, насміхаються, Христос продовжує, наводить паралель, і вони впізнають себе. І це, звичайно, для них було, вони були сповнені люті. Подібний приклад, коли Христос виводить, показує, якби показує своїми діями або якимись словами, не прямими, а дотичними, викриває людський гріх, це коли, пам'ятаєте, в цей Гадаринський біснуватий, коли гадаринці вийшли і просили Христа піти. Христос тим, що втопив свиней, вказав на їхнє гріховне життя, тому що вони вирощували свиней, що було заборонено законом Мойсея. І вони то злякалися і попросили Христа пішли геть. А хоча, напевно, були і розгнівані, але більш налякані, тому що Христос справився з тою людиною, з таким кількістю, з таким біснуватим, якого вони боялися. Тобто, якщо вони боялися біснуватого, а Христос його приборкав, то виходить, що Христа ще більше треба боятися, і через це свою лють, обіду і злобу вони не могли проявити. Тут же іудеї навпаки. Якби вони не налякані ще Христом, ну, робить там чудеса, якісь чули, не чули. Але Христос і хочуть проявити якби свій гнів і скинути його з гори. Христос же, якби, не уникаючи страждань, просто у Христа його проповідь тільки почалася, його місія ще не була завершена на землі, а тому він просто, ну, в силу своєї божественної волі і благодаті він проходить крізь натовп, і ніхто не міг йому заподіяти зла. Тобто тут, напевно, Господь дійсно скористався саме своєю божественною владою, і люди нічого не могли зробити. Чи то вони заціпеніли, чи що, Євангеліє нам про це не говорить. Просто говорить факт, що ніхто йому нічого не заподіяв, хоча хотіли. І от чому ж Христос, ну, ми вже неодноразово про це говорили, коли це ж паралельне місце проходили у Матвія, євангелиста у Марка, те, що чому Христос не творив у себе, в своїй вітчизні, в своєму місті. Ну, перше те, що, про що ми вже теж дотично проговорили, що Христос, що люди, назаритяни, не вірили в Христа, а тому чудо, яке пов'язане, в принципі, з бажанням Бога і з бажанням людини, воно, Господь міг сотворити чудо, проте його не просили. Отак. Тобто Христос не буде нав'язувати свою волю, своє чудо. Якщо людина хвора і не приходить до лікаря, лікар зобов'язаний шукати хворого і його лікувати. Хворий же не звернувся про це. Щось подібне і тут відбувається. Христос знає, що люди є нужденні, але вони не вірять в нього, вони насміхаються з нього, а в кінці вирішили заподіяти йому зло, і навіть не просто зло, а вбити. Тобто ми бачимо, що серця назаритян були сповнені лукавства, гніву, презирства і гордині, тому що їхня гординя не дозволила їм побачити своє положення і побачити в Христі того, за яким можна йти і завдяки якому теж можна духовно зростати. Апостоли шукали, побачили і пішли за Христом, тому що розуміли, що в Його словах є слова спасіння і істини. А ті ж люди чули ті ж самі слова, ту ж саму проповідь Євангелія Царства, Євангелія благу звістку, яку Христос возвіщав. Але вони вирішили, ну, якби ці слова не почули і не вважали для себе за потрібним ці слова чути і пропускати через себе, через своє серце. От в такому. Хоча, ви знаєте, я от знайшов ще один такий цікавий роздум, це якби, якщо з іншої сторони підійти. Здається, чи у Матвія, чи у Марка говориться про те, що Господь не творив більше там чудес, або, ну, якби, іде думка, що не те, що Господь в Назареті взагалі не робив чудес, а саме про те, що, ну, було доволі цих чудес мало, тому що людей мало було тих віруючих, які прийшли до Христа за потребою отримати від Нього благодать і зцілення. Тобто було мало, але Господь якісь десь чудеса, виходить, у Луки це так не прописано, а от у інших євангелістів на це є така невеличка вказівка. І от Христос, якби не зовсім Не робить чудес? Він робить. Але от до чого я веду? З іншої сторони, як Христос, яке пояснення, що Христос каже, я не буду, ну такий перефраз, я не буду більше тут творити чудес, тому що людина, взагалі, це навіть стосується не стільки назаретян, скільки стосується взагалі людей. Тобто, якщо людина постійно буде бачити якесь чудо, вона звикає і для неї це перестає бути чудом. Вона перестає це переживати, це почуття чуда. Їй треба щось новеньке, те, що її знов шокує, вона буде, та не може бути, щоб таке так зробили. Тобто, так, як фокус там з тим, коли нитка ціла і коли нитка розривається, ну, один раз ми побачили, вау, як фокус, а потім тобі 20 разів покажуть, вже не цікаво, треба щось нове придумувати. Таке ж подібна річ з чудесами. І Христос каже, я не буду більше тут творити чудес, тому що, ну, мало того, що мало віруючих, то й навіть ті, хто буде, ті, хто буде постійно бачити чудеса, для них це скоро перестане бути чудом. Воно не якби, чудо перестане виконувати ту функцію, яка в нього закладена. Тобто, щоб людина побачила і повірила, що ті слова, які говорить Христос про себе, що Він Месія, і Він творить чудеса, 2 плюс 2 виходить 4, виходить, це дійсно Месія, і Він є Син Божий. Тобто, складаючи, Христос говорить, що якщо я буду постійно тут творити чудеса, то для вас це перестане бути чимось надзвичайним, і ви до цього звикнете. Ну, тобто, огрубіє реакція до чуда. І через це Христос іде і проповідує по всій землі. Не в одному постійному місці. Наприклад, там, де він народився, жив би там, де собі проповідував. А ні, він ходить по інших місцях. І люди там побачили, там побачили, для них чудо, Христос пішов в іншу місцевість. Або там через певний час знов прийшов. Але у людей нема, так би мовити, не виникає почуття пересичення чудесами, і у них не відбувається таке звикання до чудес і сприйняття, ну, Христа, як от, ну, робить там чудеса, ну, робить, де й робить, і нічого цікавого. Подібна ситуація відбувається, от приклад. От, наприклад, так, візьмемо Києво-Печерську лавру з дальніми ближніми печерами. І от для мешканців Києва, чи часто мешканці Києва приходять в лавру, в печери, прикладаються до мощей. Дійсно, де от в печерах явлено чудеса Божі, нетлінні мощі. Ми знаємо життя святих, і ось оцей святий ось тут лежить нетлінний. Ми можемо прочитати в патерику його життя, чудеса, які він творив, чудеса, за яких він жив, і для нас це, ну, щось надзвичайне. Але раз, другий, третій, і часто густо люди з інших куточків України приїжджають з благоговінням в печери, а кияни не ходять в печери, тому що звикли до чуда. А для іншого він цілі екскурсії, ці паломницькі поїздки там з навколишніх міст, з далеких міст. Люди їдуть раз в рік, їдуть для того, щоб поклонитися до мощей. А знову ж таки, ті, хто <laughs> мешкає біля цих мощей, жителі, наприклад, Печерська. Ні, хтось ходить, звичайно, і постійно відвідує печери. Але дуже багато таких, що і раз в рік навіть не бувають в печерах. Не долучаються до того, щоб побачити чудо і прикластись до чуда, якби виражаючи шану що святим, що Богові, який через цих святих діяв. От таке. Через це Христос і каже, що я не буду тут більше багато звершувати, а через деякий час, ну, тобто полишає місто і йде проповідувати далі, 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 постійно переміщається з місця на місце. Ну, от такий, якби, таке пояснення трошки з іншої сторони, зовсім з іншої. Не моральне, а таке більш, знаєте, напевно, більш навіть повчально-практичне. Ну, а на сьогодні все. До зустрічі завтра. Хай Господь вас благословляє та оберігає, і мирної та тихої вам ночі. Молимось за захисників. Звичайно, давайте ще будемо не забувати молитись за полеглих захисників і наших громадян. Бачите, вже не перший день ідуть такі страшні терористичні обстріли. Якось останнім часом дуже багато мирного населення особливо гине. Пом'янемо і їх, хоч і не знаємо, без імені, але якби не забуваємо в молитвах. Ну, але особливо наших захисників, які зараз тут, сьогодні, в цю хвилину боронять нас. І прошу від вас вподобайок. Дивлюсь, що дивляться нас це <laughs> більше, чим ставлять вподобайки. Ставте нам більше вподобайок, нам буде приємно. Потім прошу від вас, ну, підписок, пошерте наше відео та чекаю від вас коментарі, як завжди, з задоволенням їх читаю і де, якби, часом і відповідаю, <laughs> якщо є якісь питання. І будемо вдячні, якщо ви підтримаєте наш канал спонсорством. На все добре, до зустрічі завтра вранці.